Для тих, хто має намір згорнути бізнес, ліквідація підприємницької діяльності спрощена. Зокрема, від фізособи підприємця більше не вимагається повідомлення та довідки для податкових органів. Відповідне законодавство визначає, дану процедуру проводить державний реєстратор не пізніше наступного робочого дня з дати отримання від фізичної особи підприємця реєстраційної картки. Ці зміни стосуються лише фізичних осіб підприємців, порядок зняття з обліку юридичних осіб, їх відокремлених підрозділів, які здійснюють незалежну професійну діяльність, залишився незмінним. Щоправда, скасування реєстрації – лише перший крок до ліквідації бізнесу, ініційованої її засновником, наголошують Івано-Франківській податковій інспекції. І додають, наступний етап – це зняття з обліку та повернення всіх дозвільних документів.
Крім того, необхідно сплатити всю заборгованість, яка була у підприємця перед бюджетом. Для цього буде проведена документальна перевірка, і після проведення цієї перевірки треба провести сплату всіх нарахувань, які числилися за підприємцем. І тільки в тому випадку, коли будуть проведені ці всі процедури, то підприємець буде скасований, державна реєстрація його у податковій інспекції.